Привіт!
Привіт!
Ви на каналі Смачно готуємо разом, і сьогодні ми будемо готувати ліниві вареники, ліниві сирники, які виходять дуже ніжними, дуже класний сніданок, такі м'якенькі, з соусом.
Сирники.
Вам дуже сподобається, давайте готувати.
Для цього нам потрібно взяти 500 грамів кисломолочного сиру. Який хочете відсоток, 0, 5%, 9% жирності, як хочете.
Угу.
Перетерти обов'язково, додаємо ванільний цукор, трішечки кориці, їй буде трішки чути, але вона додає класний аромат, трішечки солі і, звісно, що цукор.
Угу.
Ми додали 2, ні, мабуть, 3 чайних ложки, але можете додавати за смаком. 2 яйця, розбиваємо все і добряче перемішуємо. Обов'язково, я ще раз вам кажу, потрібно сир перетерти, тому що якщо ви просто переб'єте блендером, не буде така пухка структура. Це треба зробити, нехай це роблять чоловіки <laughs> або ви, жіночки. Додаємо 2-3 столових ложки борошна. Дивіться, який там, дивлячись, який у вас сир. Скільки він візьме. По консистенції повинно вийти ось так. Як бачите, він м'якенький, ви його просто так скатуєте в шарики. І в мукичку туди просто, у нас от є мука, ми туди просто кладемо, і хай там лежить. Відпочивають поки що. Тим часом ми приготуємо вишневий конфітюр, чи конфі, як це називається.
Угу.
Коротше, дивіться, таку можна навіть використовувати на будь-яку начинку, там на чебуреки, на якісь пиріжечки. Вишні з цукром ставите, підігріваєте, вони закипають, трошки покипіли, берете столову ложку або чайну ложку крохмалю, дивлячись, скільки вишень, додаєте каплю холодної води, розмішуєте і вливаєте сюди до вишень, все розмішуєте, і воно дуже швидко загускує. І тоді густа така маса вишнева, дуже смачна виходить. Можете використовувати куди вам треба. Ось, можна навіть в тортики робити, таке з бісквітом, наприклад, з полуничкою. Вода вже нагрілась і вкидаємо наші ліниві сирнички.
Звичайно.
Угу.
Дивіться, вода коли закипіла, ви вкидаєте, і як тільки знову вона починає закипати, прикручуйте газ, щоб воно чуть-чуть медленно кипіло, щоб вони не розварилися. А ось так ми будемо, дивіться, прикрашати тарілочку, сервірувати. Така у нас подача. Але ви можете будь-що робити зі згущенкою, з іншими ягодами, фруктами. Ми сьогодні зробили ось так. Ліниві варенички додаємо сюди, потім додаємо наше вишні і вершкове масло. Обов'язково вершкове масло буде дуже смачно, будуть такі соковиті і ніжні, і аромат сливочний. Ось і трішечки зверху ще зеленої м'яти нарізали. Дивіться, які ніжні. Просто неймовірні, дуже ніжні. Клас.
Дуже ніжні, дуже, дуже ніжні.
І дуже смачні. Обов'язково приготуйте цей сніданок, готується дуже швидко, діти, дорослі, всі обожнюють.
Дуже смачно, дуже ніжні, пухкі і повітряні. Готуйте вдома, дуже смачно, дуже смачно. Підписуйтеся на канал, ми будемо ще дуже багато готувати.